Так, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні покажу, коротше, яким чином заряджаю акумулятори. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, в мене їх там, ну, в мене багато їх є трохи. Коротше, от такі холдери. Просто припаюю ці зарядочки для літіонних акумуляторів. Там щось таке, як то вони звуться. Зараз вони є під тип C і мікро U S B. От таким чином просто U S B-шка, от, горить червоний. Коли батарея відключається заряджена, горить синенький. От. Це саме проще. Раз поставив собі, заряджаєш. Ну, тут таке плата десь було, у мене гніздо відірвалось, там не працює, напряму припаяв зарядочку стару і все. Є, коротше, ось таке. Це більш професійне, провіряю ємність. У мене вон вони тут до двох тисяч посортовані. Це вже дві, дві з половиною вище. Так само ці тут до двох тисяч. От. Ну, оце саме просте. Кому може треба. Такі зарядочки там є в наявності десь в мене. О, такі вони. Такий вигляд. Це без защити, заряджає без проблем, скільки користуюсь, ніяких там нарікань не було. Якось так.